Дитячі купальники C and A, комплект трійка, плавки на одинадцять-дванадцять років, топ на бретелях та топ на довгий рукав, купальні плавки на два роки, на сім-вісім років, на три-чотири роки, п'ять-шість років, п'ять-шість років, п'ять-шість років. Купальники роздільні комплектами на сім-вісім років, така ж моделька, три-чотири роки. Такого фасону роздільний купальник комплект на три-чотири роки. Теж роздільний купальник комплектиком на одинадцять-дванадцять років. Суцільний купальник на сім-вісім років. Також суцільний купальник на вісім років. Ось такий купальничок на шість-дев'ять місяців. Купальні шортики на два роки, п'ять-шість років, п'ять-шість років, три-чотири роки, одинадцять-дванадцять років, вісімнадцять-двадцять чотири місяців, п'ять-шість років, сім-вісім років, сім-вісім років, вісімнадцять-двадцять чотири місяців, на тринадцять-чотирнадцять років, одинадцять-дванадцять років, набір на одинадцять-дванадцять років, в комплекті двоє шортиків, суцільний купальник на вісімнадцять-двадцять чотири місяців, комплект капелюшок та суцільний купальник на шість-дев'ять місяців, купальна футболочка на три-чотири роки, костюмчик купальний на дев'ять-дванадцять місяців. Ось такі комплекти капелюшок та суцільний купальник на дванадцять-вісімнадцять місяців. Всередині присутня в капелюшку зав'язочка. Таких є декілька на шість-дев'ять місяців, дев'ять-дванадцять, двадцять чотири тридцять шість, шість дев'ять місяців, дванадцять вісімнадцять місяців, вісімнадцять двадцять чотири місяці, купальний костюмчик на дванадцять вісімнадцять місяців. Окремо є верхи до купальників на дев'ять десять років, тринадцять чотирнадцять років, тринадцять чотирнадцять, купальна футболочка на дев'ять десять років. Та ось такі костюмчики трійки, шапочка, футболочка та плавочки на дев'ять дванадцять місяців, на шість дев'ять місяців, шість дев'ять, дванадцять вісімнадцять, дев'ять дванадцять місяців, на чотири роки, дев'ять дванадцять місяців, на шість дев'ять місяців, дванадцять вісімнадцять місяців та на шість дев'ять місяців.